Три тижні тому військове поховання на кладовищі Грабник взялись впорядковувати рятувальники. А сьогодні тут разом з представниками обласної та міської влади вони вшанували полеглих та привітали ветеранів і жителів краю з наступаючим святом перемоги. Колишнім воїнам вручили подарунки та пригостили солдатською кашею із фронтовими ста грамами.
Пулеметы сбрасывали вниз. А как только они приблизились, выбрасывали, начинали вести огонь. Подбили, на другой метод набегаем по этому ручью.
На меморіалі кладовища Грабник поховано дев'ятнадцять тисяч закатованих військовополонених. Поки що відомі імена лише двадцяти одного.
З огляду на делікатність цієї справи зробили офіційний запит в С Б У. І зараз С Б У займається е, уточненням і підтвердженням цих прізвищ. Як тільки будуть ці прізвища уточнені і підтверджені офіційно, ми зробимо окрему таку дошку меморіальну. Це капля в море з тих прізвищ, що тут є, але хотілося б увічнити пам'ять цих людей.
Отримали можливість ветерани і побачити впорядкований до свята пагорб слави.
Несколько лет тому назад я был здесь неоднократно, потому что у меня огород вот там далеко. И, собственно говоря, тут грабеж даже был. Эти медяшки растащили. Поэтому я считаю, что в этом году сделали большое дело. Любому человеку с совестью радостно смотреть на то, что как все-таки мы стремимся не забывать Великую Отечественную войну.
Після цього ветерани краю отримали нагороди та вітання від влади під час урочистостей в обласному музично-драматичному театрі, а присутні стоячи аплодували їх подвигу. Іван Марчук, Денис Коломиєць, інформаційна програма «День».